У школах Полтавщини можуть з'явитися спортивні класи. Створення їх обговорили на засіданні постійної комісії Полтавської облради з питань молодіжної політики, спорту та туризму.
Це фактично називається мультиспортивний проєкт. І ідея полягає в тому, щоб і дітей з 5 по 9 клас відкривається спеціалізований спортивний клас. Дитина сама обирає, який напрямок. Ідея, щоб об'єднати спортивні класи за спрямуванням і бажанням дитини.
Це дуже буде дуже правильно. Зараз іде воєнний час у нас, стан у нас в країні, і нам треба молодь виховувати, щоб вона була спортивна, дисциплінована і будущі, якби, наші захисники нашої держави. Тому планується на базі шкіли зробити спортивні класи, це з різних видів спорту.
Також члени комісії розглянули хід виконання програм обласної ради, які стосувалися розвитку туризму і курортів Полтавської області.
Запроваджено нові форми роботи, скажімо так. Тобто музеї зараз працюють і як освітні простори, реалізуються проекти археологічні, ну тобто і видавництва. Наші колективи їздили в Польщі, благодійні концерти, не лише там, і в інших країнах Європи на запрошення. Тому ну, така потужна, скажімо, міжнародна підтримка в цьому.
Окрім цього, присутні заслухали лист Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту щодо прийому документів на здобуття премії Верховної Ради за внесок молоді у розвиток парламентаризму, місцевого самоврядування у 2024 році.
Премія присуджується особам, громадянам України віком до 35 років, а також молодіжним та дитячим громадським об'єднанням, які активно сприяли процесам державотворення.
На засіданні постійної комісії Полтавської облради з питань молодіжної політики, спорту та туризму доповіли про виконання комплексного плану заходів з відзначення року дитини в області минулого року.